Тут не, не лише а, Соловйов проводить свої пропагандистські шоу і їхні воєнкори, і інші типу військові звітують. Медведєв пише. Раніше він пив, тепер пише. Хоча ні, він п'є і пише.
А тепер, може, п'є і пише.
Так, от я так думаю. Пише він, а вже навіть не пости в Телеграмі, а цілі статті. Я вже не знаю, де шукати час, щоб їх читати. На превеликий жаль, ми змушені через роботу їх читати. А, от, і от він тільки що написав статтю про рік захисту Росії, якось так вона називалася. Ми все питаємо у виданні «Національна оборона», від кого ж вони захищають Росію. І тут ось новий «Точки невозврата». Ну, написав для «Ізвєстія», звісно, там не для бі бі сі, не для сі ен ен. «Точки невозврата» написав статтю Медведєв. А ключові тези: розпад Росії призведе до апокаліпсису, ядерний удар, звісно, не забувайте, цією дубинкою вони постійно потрухують. Значить, видав чергове марення заступник голови Ради безпеки та колишній президент, недопрезидент Росії Дмитро Медведєв на тлі того, що Росія стає в повній ізоляції на міжнародній арені, на тлі того, що вчора Путін уперше заявив, що не виключає розвал Росії, про бурятів, московитів озвучив. І от і на тлі того, що Путін теж погрожує ядерним ударом, говорить, що ми пильнуємо за тим, які Штати використовують, Медведєв теж вирішив не змовчати. В своїй статті він наголошує, що питання про життя Російської Федерації буде вирішено не на війні в Україні. Ну, мріє він. Якщо серйозно постане питання про існування самої Росії, воно буде вирішено аж ніяк не на українському фронті, пише Медведєв, а разом із питанням подальшого існування всієї людської цивілізації. І тут не повинно бути жодних двозначностей, каже він. Світ без Росії нам не потрібен. Ну, вам, може, і не потрібен, а світові якраз потрібно життя без Росії.
Все дуже влучно. Іра, якщо ти почала в нас розмову про чиновників на Росії, які люблять бояришник, то після Медведя в нас з'являється речниця права рука, ліва нога Лаврова Маша Захарова.
О,
Тому що, очевидно, після того, як Медведєв собі бахнув і написав, вона вирішила собі тяп, прочитала, тяпнула і вирішила собі дещо сказати.
прочитала це. Без сто грам не розберешся, подумала вона. І що каже?
Абсолютно. Вона про... Ось, дивіться, яка вона шикарна просто. Власне, що каже Захарова?
Полуничка.
Вона відреагувала на десятий пакет санкцій з боку Європейського Союзу по відношенню до росіян. Нагадаю вам, що в дуже важливо десятому пакеті, що росіянам, той, хто має двоголовий паспорт, їм заборонено очолювати в Європейському Союзі посади, які стосуються критичної інфраструктури. Але Маша Захарова відреагувала на персональні санкції проти росіян. Серед них і є е, такий от чолов'яга, як Леонід Рошель. Він є лікар, займається дитячою хірургією, але суть в тому, що проти нього теж ввели санкції. Тепер він не в'їзний, як і вісімдесят двоє інших нових осіб, які не в'їзні в Євросоюз, що написала в себе в телеграм-каналі Маша Захарова. Цитую.
Доктор Рошель в санкционном списке – это как Айболит в заложниках у пиратов. Подобное кощунство должно окончательно продемонстрировать, где свет, а где тьма. Ну, по-перше, Захарова, ти тяпнула забагато, тому що ти порівнюєш і кажеш Айболить в заручниках в піратів. Так ж, навпаки, ці пірати кажуть, а, йди звідси, ми тебе не хочемо, не приїзди до нас, тебе ніхто не бере в заручники. Тобі кажуть, не треба нам тебе, йди геть. Тому порівняння вже абсурдне від Маші Захарової. Ну а загалом, якщо підводити підсумки всіх пакетів санкцій проти Русні, то було введено вже обмеження для ста сорока тисяч, перепрошую, чотириста сімдесят три фізичних особи і двісті п'ять юридичних ліц.